Доброї ночі всім котикам та кицькам, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знову хочу поговорити про Відьмака, а саме про кастинг, тому що до нього дуже багато питань, як взагалі з самого початку розробки серіалу, так і під моїм останнім відео теж було дуже багато коментарів на цю тему. Перша критика серіалу почалась ще навіть до того, як вийшов перший трейлер першого сезону, а чим більше деталей виходило, тим більше з'являлось критики цього серіалу. Тому сьогодні я хочу подивитись, чи дійсно проблема була в акторах, чи, можливо, можна було б з цими акторами щось зробити. Ми спробуємо розібратись. Хочеться почати з персонажів, які не є такими дуже важливими для сюжету. Перший – це темний ельф на ім'я Дара. Цього персонажа не було в книгах, його додали автори серіалу, і як тільки його побачили в трейлерах, одразу всі фанати книг та ігор почали казати, що темних ельфів в всесвіті Відьмака бути не могло. По-перше, давайте подумаємо, чи це дійсно так. Мені здається, що Сапковський недостатньо описав всесвіт, в якому відбуваються події, тому можна припустити, що темні ельфи існують, але є одне маленьке але. Це все ж таки всесвіт Відьмака. І тому, якщо ви вже додаєте якусь різноманітність у цю серію е, серіалів, то треба враховувати той світ, в якому це все відбувається. Тобто, з книг ми розуміємо, що це дуже жорстокий світ, такий більш гіперболізований, і там показується як нетерпимість, так і расизм, ксенофобія, і всі ці проблеми, які автор насправді намагається висміяти. Бо, як я вам нагадую, знову ж таки, до Геральта у першій книзі, у першій розповіді були претензії, точніше, до Геральта були претензії щодо його акцента. Що вже тоді казати за зовнішність, якщо у когось інший колір шкіри? Ну, ми допустимо, припустимо, що високомірні ельфи чомусь не мають ніякої ієрархії щодо різних ельфів. Припустимо, що вони такі ідеальні.
You aided the man who slew my king.
King or beggar, what's the difference? One Dh'oine less.
Але чому тоді в інших людей немає жодної реакції на цього ельфа? У самої тієї ж Цирі? А, вибачте, так-так, точно, Цирі ж, вона обрана, і в неї не може бути якихось поганих рис. У неї можуть бути тільки хороші риси. Навіть у Бріджертонах проблеми як меншин, так і жінок показані краще, ніж у Відьмаку. Я вже мовчу про Аркейн. І взагалі, якщо згадувати Аркейн, то виявляється, що насправді можна створити цікаву адаптацію і фанати її оцінять? Таке буває?
Хто б знав? Якщо повертатись до персонажа Дари, то ви можете сказати, кицю, але можливо, вони коли брали цього хлопця на цю роль, то вони не враховували, що він буде іншої етнічності, а тому і не прописували ми якихось інших реакцій від інших персонажів. Але якщо вони не враховують етнічну приналежність своїх акторів, то чому у Єннефер в третьому сезоні косплей на болівудську акторку замість Єннефер? Не знаю. Ні, я думаю, що проблема саме у тому, що сценаристи насправді не те, щоб дуже сильно переймаються всіми цими проблемами. Їм головне просто вставити це в серіал, просто щоб у вас, точніше, сталось, склалось таке враження, що вони хороші люди, і їм це важливо, точно-точно важливо. Вони переживають, чесно. Що не вірите? Ну що, расисти? Так в чому ж тоді проблема персонажа Дара? Його основна проблема в тому, що він погано прописаний. Навіть якщо б на його роль взяли іншого актора, його основна роль в серіалі – це просто закривати сценарні дири, і все. Він більше, у нього немає ніякої цікавої характеристики. Ми можемо порівняти персонажа Дари з, наприклад, Танджіро з «Винищувача демонів», з аніме, так? Чому нам є діло до Танджіро і його переживань, і чому нам абсолютно однаково, що нам розповідає Дара? Бо ми спочатку побачили відносини Танджіро з його родиною, і вже потім побачили його трагедію. З Дарою він нам просто каже, ну, мою родину вбили. І при цьому раніше батьки Єннефер продають її дешевше за свиню.
Свиней продаєте?
Десять марок.
А продасте цього звіра?
За шість.
Чотири.
Згода.
Тобто ми можемо таким чином провести таку паралель і подумати, ну, напевно, дуже багато батьків так аб'юзять своїх дітей, і, можливо, батьки Дари були такі самі. І чому тоді для нього це повинно бути переживанням,
Я не знаю, що тобі сказати.
Нічого не кажи. Їх уже немає.
а нам тоді ще більше однаково. І ви можете сказати, але Танджіро – це основний, головний герой, а от Дара – це просто такий другорядний, навіть третєрядний. А є така персонажка, як Канао, і у неї теж є бекграунд, і ми теж знаємо її історію, і нам хочеться їй співчувати. В цілому я вже дуже багато часу поговорю про Дару. Основна його проблема – це сценарій. У нього немає персонажа, його додали просто, щоб закрити сценарні дири. Я не знаю, який у нього талант, тому що йому не дали що грати. Я навіть не можу оцінити його талант. Далі хочеться перейти до більш такого важливого персонажа, хоч він і другорядний, це Тріс.
Так, фанати гри сказали, що акторка не схожа на Тріс у грі, тому що у неї волосся не руде і, ну, і багато, багато в чому вона відрізняється. У другому сезоні їй вже пофарбували волосся, але виявляється, що проблема не у кольорі волосся. Як казала шоуранерка, бо вона казала, що ми не підбирали акторів по кольору волосся. А виявилося, що проблема не в цьому. І тоді ж в чому проблема Тріс? Ну, якщо ви читали книги, ви знаєте, що Тріс, вона не те, що відігравала якусь велику роль, але при цьому мала дуже важливі такі моменти в книзі. А чому ж її додали в серіал? Я думаю, через таку популярність у грі. І додали її у ті сцени, де її не було. Тобто їм треба було прописати їй новий діалог. Чому? Тому що це перша зустріч Тріси і Геральта була у епізоді про стригу. Так? В тому епізоді повинна була бути Ненеке. Але Ненеке знає Геральта роками, і тому вона може його і критикувати, і пожартувати над ним. А якщо Тріс, по-перше, вона така більш е, хороша дівчинка, так? По характеру, у неї більш такий, у неї такий більш лагідний характер, якщо порівнювати особливо з Єннефер, хоча вона теж не така проста. Але їй не прописали діалог. І тому навіть якби вони взяли іншу акторку, я думаю, що фанатам би не дуже зайшло, окрім того, що візуально, можливо, вона їм сподобалась би, все одно вона була такий дуже легко забуваємий персонаж. А, і, і до того ж, в серіалі тепер е, Геральт зустрічає Тріс раніше за Єннефер. Хоча в книзі, по суті, Єннефер просто спочатку там каже, що у неї є подруга Тріс, а потім ще Геральт намагається їй, тобто Єннефер, насолити і так трошечки роман крутить з Тріс для цього. Як вони в серіалі це пояснюють, ну просто, просто от взяла і зустріла його раніше за Єннефер. Ну просто. І що ми тоді маємо? По-перше, акторка візуально не виправдала очікування гравців з Team Тріс. По-друге, сценарію нема, тобто діалога немає, їй просто немає що грати. І, по суті, вони просто сценарно вбили цього персонажа. І що ж тоді виходить? Для цільової аудиторії вони цей серіал начебто не робили. Але при цьому взяли персонажа, який був популярний у іграх. Але при цьому, якщо вам не подобається цей персонаж у їхній інтерпретації, то ви тоді сексист та расист. Бо це для ширшої аудиторії та для підлітків. Ясно. Що ж, думаю, на цьому можна зупинитись, говорити вже про другорядних персонажів, і ми перейдемо до Великої Трійці. Я хочу почати саме з Геральта, тому що Щодо нього були такі спірні відгуки, і, мені здається, більше позитивних, ніж негативних. Коли я вперше почула про те, що буде Генрі Кавіл грати відьмака, я, звичайно, трошечки переживала, бо він не схожий на книжкового Геральта, він занадто накачаний і занадто красивий. Так, за це теж можна впасти в немилість фанатів. І насправді я розумію тих, кому він досі не подобається, хоча, якщо ми навіть дивимося на ігри, у другій і третій грі Геральт трошечки більш привабливий, ніж він описаний у книгах. Я думаю, що у книгах він більш схожий на ту версію, яка була в першій грі. Але все ж, коли стало відомо, що Генрі Кавіл, він фанат ігор, а також він спеціально перед серіалом прочитав всю книгу, він просто не знав до цього, він дізнався, коли вже його обрали на роль. Але при цьому йому так сподобались книги, що він і намагався поправляти сценарій, і при цьому наголошував на тому, що треба відноситись до першоджерела з повагою, то багато фанатів його прийняли як Геральта, і я серед них, мені він зайшов, особливо з першого трейлера, мені, ну саме з того, що був вже в серіалі, а не той, що як Леголас. <laughs> Але проблема знову ж таки почалась у сценарії. Мало того, що вони переписали сценарій, переписали самого персонажа Геральта трошки, так ще і з кожним, з кожною серією у серіалі під назвою «Відьмак» все менше і менше цього відьмака Геральта. З кожною серією все менше і менше. Для чого це було зроблено? Щоб на перший план вийшли Єннефер та Цирі. І насправді буде ще гірше у наступних двох сезонах, останніх, бо вже підтверджено, що буде лише п'ять сезонів, а не сім, як хотіла шоуранерка. А чому буде гірше? Бо вони замінили Генрі Кавіла на Ліама Гемсворта, навіть на Кріса. Я думаю, що до Тора трошечки краще звертались фанати. Але насправді неважливо, як буде грати Ліам, навіть якщо він буде грати краще. Сам факт того, що Генрі Кавіл, фанат ігор, книг, який надзванював шоуранерці, щоб його точно-точно взяли на роль Геральта, який оце змінив собі голос, щоб він був схожий на той, що є у грі, спеціально, щоб фанатам сподобалось знову ж таки, і який сказав, що він готовий грати всі сім сезонів тільки при умові, що автори будуть з повагою відноситись до першоджерела. Коли він пішов, то для фанатів це став такий red flag, що значить, скоріш за все, автори не з повагою відносяться до першоджерела. І, звичайно, коли він пішов, його почали називати, що ой, ну насправді він такий токсичний був, і добре, що він пішов. Але все одно, коли виходив третій сезон, їх На офіційному інстаграм-каналі вони постять фотку і пишуть: так, він все ще відьмак, тобто Генрі все ще відьмак, типу, йдіть, дивіться, тому що настільки впали перегляди третього сезону, що вони, по суті, сказали, ну та, Ліам, ми розуміємо, що Ліам, напевно, вам не подобається, ну подивіться хоча б третій сезон. А тому мені здається, що останні два сезони будуть так само популярні, як «Кровне походження». Я, до речі, не дивилась «Кровне походження», мені страшно. Але, можливо, я до нього дійду просто для того, щоб зробити якийсь огляд. Що ж, переходимо до наших паночок. Як ви думаєте, на яку роль в першу чергу знайшли персона... е, акторку? От яка роль, на вашу думку, повинна бути основною? Ви подумали, що Цирі? Ні, на Єннефер. І здавалося б, а чому раптово такий другорядний персонаж, як Єннефер, стала на одній такій стежці з Геральтом та Цирі, а може навіть більш важливою? Все просто. Це тому, що шоуранерка вирішила зробити такий невеличкий фанфік, self-insert, вирізки з інтерв'ю з шоуранеркою. Декому здалось, що ми недостатньо глибоко розкрили інших персонажів, бо ми вклали стільки історії, і для мене було важливо показати Єннефер на початку. Ще одна. Єн – моя улюблена персонажка в серіалі. Мені важко казати, що у мене є улюблений персонаж, але я найбільш можу себе порівняти з історією Єннефер. В тому плані, що їй довелось змусити себе дивитись на речі у більш широкій перспективі. І я думаю, саме тому у серії з Джином, замість того, щоб сказати Геральту, щоб він просто рятувався, Єннефер каже йому, що він токсик. У книзі. Не відволікай мене! Я мушу сконцентруватися. Геральте, тобі треба тікати. Відкрию тобі портал, дорогу до втечі для тебе. Май на увазі, це буде випадково встановлений портал. Я не маю ані часу, ані сил на інший. Не знаю, де ти опинишся, але будеш у безпеці. Приготуйся. Відьмак, останнє бажання. А у серіалі ми маємо...
Героїчний оборонець! Сторожовий пес! Допускаєш мій успіх, якщо керуватимеш ним сам! Пішов ти! Я впораюсь сама!
І так, у книзі Єннефер теж була незадоволена тим, що Геральт її намагався врятувати, і замість цього вона йому каже, що ти насправді не знаєш мої сили, я така сильна, я цього джина зараз хопа, і все. І вона не тому це казала, що у, ці чоловіки, вони надають нам сексизм. Хоча феміністичні мотиви у книзі є, але вони настільки, знаєте, вони не настільки в лоб тобі це говорять, це показується прикладами, а не в лоб. У, І у цій сцені з Джином Єннефер не хотіла б визнавати, що вона слабкіша за Джина. Можливо, вона не хотіла Геральту цього казати. Ми цього точно не знаємо, але це те, що ми бачимо в книзі. Більш того, я взагалі не можу пояснити, як вони дійшли до того, що у першому сезоні Єннефер рятує дитя, якого вона не знає, просто тому що це дитя його маму зараз вб'ють. А у другому сезоні вона така, а нормально, зараз Цирі продам, сил назад поверну. Ну, нормально. І це Єннефер, я нагадую, Єннефер намагалась продати Цирі. І знову ж таки, акторка візуально не схожа на себе. Так, у книзі вона теж не була моделлю з Victoria's Secret, як її зробили у грі, але і тут теж не те, щоб влучили. І хоча вона, на мій погляд, симпатична, гарна жінка, але Єннефер з Венгербергу. Венгерберг звучить як місто якесь таке німецькою, так? Тобто це десь з Європи. Ну, ми можемо припустити, що оскільки у Єннефер, її батько був там напівельф, можемо припустити, що він ще й напів іншої етнічності, так, був. Ну, припустимо. Але для мене, знаєте, найбільш дивним став той факт, що після критики, яку отримали, що от не схожа вона на Єннефер, директор кастингу сказав, що вони взяли Аню Чалотру, щоб вона кинула виклик стандартам краси. Тобто вони її таким чином назвали некрасивою. І більш того, мені подобається той факт, що акторку взяли на роль не за її акторський талант, а за те, що вона кидає виклик стандартам краси. Ну і з моєї точки зору, я знаю, що багатьом сподобалось те, що показали її передісторію, але, на мій погляд, це руйнує її персонажа. Чому? Тому що я вважаю, що у книгах її персонаж розкривається приблизно з такою ж динамікою, як Джеймі Ланністер в «Грі престолів». Ну, просто для порівняння, так? Тобто спочатку ми бачимо цього Джеймі, який він такий поганець і такий просто красень-поганець. Але потім, через декілька сезонів, ми дізнаємось, що насправді він не такий вже і поверхневий, так, у нього є якась глибина і чутливість. Те саме можна сказати про Єннефер, просто її чутливість насправді проглядається з першої її появи у останньому бажанні. Але тут замість того, щоб як в книзі показати її такою характерною, капризною навіть, але при цьому розумною і чутливою жінкою, її показали просто гнилою людиною. У мене інших слів про неї просто немає. Ну, вона жахлива людина, і ми це ще розберемо, напевно, в якихось інших відео, бо це, ну, тупо занадто довго буде. І всі, все, що погане вона робить, це виправдовується тим, що, ну, У неї було важке дитинство, і вона стільки всього пройшла, ну так, вона погано, це, це вона погано зробила. Ну, ви знаєте, а у неї є шрами, що вона намагалась самоліквідуватись, бо взагалі-то вона, ну, вона, їй просто важко. От тому вона погана. Їй важко. Полюбіть її тепер. Бо от, бачите, бачите, так, вона намагалась продати Цирі свою названу доньку, прямо як її батько прийомний, але вона лише намагалась. Вона ж не продала. Це різні речі, зовсім різні. Я нагадую, що в книзі вона навіть не намагалась. Що ж, переходимо до, так сказати, вішенки на торті. Цирі. Як ви думаєте, напевно, якщо першою на роль взяли Аню Чалотру, самою першою, то, напевно, наступною взяли Цирі, не знайшли, правильно? Бо вона повинна бути в пріоритеті десь. Ні. Її знайшли одною з останніх. Я так розумію, Марилька, напевно, була остання. Тому що спочатку Фрея Алан повинна була грати роль Марильки, але оскільки вже не могли вони знайти Цирі, і тут такі, ну, от Фрея Алан, вона, типу, наче схожа, давайте дамо їй прочитати Цирі, можливо, підійде. Типу, підійшла, нормально. Якщо в першому сезоні вона ще виглядає хоча б трошки схожа на канонічну Цирі, хоча б трошки старша і, ну, розумово трошечки недорозвинена, бо вона не розуміє, що відбувається чомусь. У другому сезоні Фрея Алан вже пофарбувала собі брови, накачала губи і стала дуже схожа на Дейнеріс, крім акторського таланту, мені здається, бо особливо у другому сезоні це просто жахіття. Це схоже більше на дуже страшне кіно, а не як у Відьмаку хтось буде тікати від монстра. І це вже не казати про те, що вони переписали історію настільки, що у книзі Цирі зрікається своїх сил, тому що вона бачить майбутнє і вона хоче захистити Геральта і Єннефер, людей, які стали для неї рідними. У серіалі вона вирізає всіх відьмаків у Каер Морені.
Oh, Wednesday's at that very special age when a girl has only one thing on her mind.
Boys.
Homicide.
Тобто, знову ми повертаємось до проблеми, навіть якщо б вони взяли суперову акторку і канонічну по зовнішньому вигляду, це не врятувало б сценарій, який просто-напросто поганий. Також я знаю, що багато хто критикує каст за те, що вони не читали книг, але давайте будемо чесними, читання книг їм ніяк не допоможе зрозуміти ні історію, ні своїх персонажів, тому, мені здається, їх критикувати за це не треба. Висновок. Я вважаю, що неважливо, кого б вони взяли на ролі цих персонажів, результат не змінився би, бо вони не написали достатньо гарний сценарій, який або був як самостійний проект, Або був як адаптація, не знаю, що, що то не вийшло, що то не вийшло. Воно погано, як не, пог... не подивись на це. Більш того, якщо ви критикуєте серіал, кажете, що вам він не подобається, то вас одразу називають або расистами, або сексистами. Ну, по-іншому не може бути. Не може бути так, щоб їх серіал був поганий. Я ж вважаю, що така маніпуляція лише показує, що їм насправді однаково на те, як треба писати якусь репрезентацію меншин або жінок. Бо їм просто хочеться, щоб їх бачили як хороших людей, яких, бачите, бачите, ми переживаємо за ці проблеми. А насправді ні. І вони використовують таку відому франшизу, щоб, по-перше, всіх повчати, як треба себе вести і що думати, а по-друге, зробити трошки слави. Ось таке от відео роздум, точніше відео критика, не знаю, це трошечки інший формат. Кажіть мені у коментарях, чи вам такі подобається, такі відео мені робити трошечки легше. Ну, а тепер ви можете поставити лайк, якщо вам сподобалось, підписатись на канал, обов'язково донатьте на З С У. У мене в коментарях буде посилання на збір, якщо немає якогось конкретного, буде якийсь просто загальновідомий. І можете також підтримати мій канал, якщо хочете, всі посилання будуть в коментарях, але, по-перше, спочатку на З С У. Дякую вам за перегляд і побачимось. Там показується, як нетерпимість. No. Ладно. <laughs> Буде. Буде. Без одного стразика на, на брові. Ладно. Що ж, вибачайте. <laughs> Геральте, тебе треба... <coughs> Ще раз. <coughs> А що для того... Так. Ти все зняв? Він все зняв, він все зняв.